Мушу зізнатись, я шкодую, що приготувала ці тістечка. Але про це пізніше, спочатку рецепт. Для крему поєднуємо яйце, цукор, сіль та крохмаль. Окремо молоко у каструлі з товстим дном доводимо до кипіння. Помішуючи, вливаємо в яєчну суміш, повертаємо все на вогонь і варимо до загущення. Вимикаємо вогонь і поєднуємо з маслом. Накриваємо плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. А в цей час готуємо тісто. Киплячу воду поєднуємо з сіллю та маслом. Всипаємо борошно і заварюємо тісто. І щоб воно не пригоріло, важливо обрати хорошу каструлю. У мене посуд бренду Krauff. Люблю його за німецьку якість, практичність, зручність та естетику. І коли тісто трішки охолоне, по одному вводимо яйця, кладемо в кондитерський мішок з насадкою і відсаджуємо на деко з пергаментом. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Даємо охолонути, а в цей час завершуємо крем. Для цього вершки збиваємо до загущення, заварний крем, який вийшов, перемішуємо і поступово вводимо збиті вершки. У тістечок знизу робимо отвори і наповнюємо кремом. Ну а шкодую лише тому, що ці профітролі без перебільшення неймовірні. І після них неможливо їсти покупні. Тому чоловік вимагає готувати їх знову і знову.